Скоро вже буде Пасха, тож сьогодні фабрика «Кухня» у Бучі перетворилась на цех з виробництва великодніх пасок.
Сьогодні у нас волонтерський захід. Жінки-поліцейські об'єднались. Це і представниці поліції охорони, це і представниці поліції Київської області, задля того, щоб приготувати паски. Далі ми їх будемо розвозити і передавати в стрілецькі батальйони, в бригаду «Лють», а також реабілітаційні центри, де зараз перебувають наші службовці після поранень.
Добрі справи правоохоронці не дарма роблять саме на кухні фабрики. Кажуть, тут особлива атмосфера.
Буча – це місце стійкості, незламності, тому як не в місці, де готують для майбутнього України, готувати щось приємне, великоднє для героїв України.
Катерина служить у правоохоронних органах. Сьогодні готує для свого чоловіка, який нині служить у лавах Національної гвардії. Каже, за період повномасштабної війни Великдень з чоловіком ще не зустрічала ні разу.
Дівчата зібралися, зорганізувалися, тому що не тільки в мене чоловік військовий, а в багатьох дівчат і чоловіки є і військовослужбовці, і працюють в бригадах, в поліцейських підрозділах, «Лють» і стрілецькі батальйони. І захотілося підтримати, передати їм частинку своєї теплоти і частинку передати цього Великодня як символ того, що ми їх чекаємо і дуже віримо на їх повернення і на перемогу.
Під керівництвом професійних кухарів фабрики кухні дівчата сьогодні замісили тісто та сформували 200 пасок. Шеф-кухар Віра Месь каже, великодня випічка особлива. Рецепти теж різні, але найголовніше – це настрій.
Та любові, добра і любити те, що ти робиш.
Всі етапи вже позаду. Кожен виріб тут ретельно змащують глазур'ю та прикрашають для того, аби вже завтра ці паски вирушили до наших захисників, аби у день Великого Христового Воскресіння кожен зміг відчути родинне тепло та затишок.